Во славу и спасение рода нашего, и честным его крестом рукописания грех наших, растерзав и победив и тем начало нас.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
16 липня 2023 року, у неділю шосту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. У храмі на честь преподобного Агапіта Печерського предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієпископ Добропольський Спиридон, архієпископ Костянтинівський Паїсій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Братолюбием друг ко другу любезни, честию друг друга больше творяще, тщанием не лениви, духом горяще, Господеви работающе, упованием радующеся, скорби терпяще.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Є різні походження наших хвороб. Але якою би хворобою людина не була одержима, саме правильно людині сказати: Господи, прости мене, я винуватий, я тебе образив. Може, людина і знає точно свій гріх, якщо вона не може зрозуміти, чим вона согрішила, що захворіла. Тому що може бути багато гріхів причиною, не один. То вона просто має покаятися в тому, що вона розуміє, що це гріх, і попросити у Бога пробачення. Це є то правильне основання, котре ми маємо класти, бажаючи отримати від Бога здоров'я. Якщо людина не кається, а просить Бога, то тільки ісцели мене, Боже, ну Бог може все зробити, але вона в собі залишає причину хвороби. А якщо причина залишається, то вона сьогодні Бог їй і дасть здоров'я, там Через пару днів вона знову захворіє, тому що причина гріха, причина хвороби залишається людині.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший владика привітав вірян зі святом, прикликав на паству Боже благословення та побажав миру нашій землі.
Слава життя і спасіння в житті вічному. Нехай Господь молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, молитвами всіх преподобних наших, благословить землю нашу миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.